Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 22 вересня 2023 року. І це є перше плодоношення за дуже багато літ безкісточкового винограду Століття, кишмиш Століття. Лоза, як завжди, не визріває на ньому. Якось торік чуть-чуть, чуть-чуть визріла. І то маємо 1, 2, там 3, 4, 5, 6 лежить малюсеньких, дуже малюсеньких грон. Оце є найбільшечки. І смачний, відповідно, класний виноград. Має в собі мускат. Ось 5 копійок, дивіться, яка ягода. Але він проблемний. Східна Україна, можливо, проблеми з ним немає. Але західна, <laughs> де в нас дощі, дуже родючі ґрунти, він жирує. Дивіться, он там пагін і мій палець товстий. Зараз я зараз постараюсь, товариство, вам показати то ближче. Ви то змогли оцінити. Дивіться. Найтовстіший палець і пагін. Ну як він може визріти? Ну як? Дивіться. Він жирує. Бачите? Попри смачний виноград, він кандидат на видалення з моєго винограду. Дивіться, яка коренева система була потужна. Все, стільки літ він сидить на місці. На місці. Ось, бачите, нічого, навіть тонші пагони, нічого не визріває. Ну, може, на одну, на дві бруньки визріє, щось ще будемо бачити. Але то не є врожайність, яка мала бути на винограднику. З одного-двох пагонів. Так що безкісточкове століття, який має термін дозрівання 120 днів, для Західної України. Ні, ні. Це не той виноград. Добренько. Добренько. Зараз ми ягоди беремо, перевіримо на цукор, розріжемо, подивимося, чи є там кісточка, чи немає. Її полюбляють і слизні, і оси, все. Мускат люблять всі. Ось так, друзі, виглядає ягодка в розрізі. Як бачимо, навіть натяка на кісточку немає.
Це безкісточковий виноград першого класу. Тільки якби ще не та проблема з визріванням. Цукру набрав він, дивіться, якщо вам видно, ані вірте на слово, 17%. 17% має цукру. Лист має гарний такий, правильний, але червоної цієї на ньому немає на листу. Були всі обробки винограду, відповідно, але чуть-чуть мілдю він хапає. Чуть-чуть. Бачите, пасинок. Ну, багато залишено, бачите. Ще трошки би лоза визрівала, колір вже трошки набирає, але я не знаю, чи вистачить часу. Якщо вистачить часу, на наступний рік він лишиться. Ще лишиться, але кажу, що він, його або десь треба садити так, щоб він <clears throat> багато місця займав, мав куди свою силу подіти, або я не знаю. Проблемний одним словом сорт, що він має дуже сильну силу росту. Оце все, що я хотів розповісти. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.